It's beginning to look a lot like Christmas.
A lot like Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. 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 Christmas.
Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Колишня помічниця Він Дізеля, яку звати Аста Йонансон, подала на нього в суд. Вона звинуватила його в сексуальному насильстві, гендерній дискримінації, створенні ворожої робочої атмосфери і неправомірному звільненні. Інцидент стався в 2010 році, коли вона була його помічницею. Вони разом були на зйомках «Форсаж 5. Пограбування в Ріо». Вона сказала, що він накинувся на неї в одному з готелів Атланти. Там він намагався її цілувати, обмацував її, а згодом мастурбував перед нею, хоча вона чітко йому сказала, що вона цього не хоче, вона проти цього, але він не зупинився. І, напевно, іще одна така жахлива деталь, яка доповнює все, що сталося, це те, що невдовзі після того, як стався цей інцидент, Асті зателефонувала Саманта Вінсент, яка сестра Він Дізеля і на той момент була керівницею компанії, в якій вона працювала, і звільнила її. Тож зараз ця жінка, вона подала в суд, вона вимагає по 10 тисяч доларів за кожен інцидент, який стався між нею і Він Дізелем. І вона пояснила, чому вона так довго мовчала, бо це сталося у 2010 році, якби зараз 2023. Вона сказала, що вона боялася висувати свої звинувачення проти одного з найкасовіших акторів взагалі індустрії, тому що вона сама досі працює в кіноіндустрії, і вона боялася, що це просто завершить її кар'єру. Зараз вона вже не боїться, тому що, мені здається, через велику кількість правди, яка виливається у світі, тому їй, напевно, менш страшно, тому будемо чекати і дивитися, що ж там станеться з Він Дізелем. Він Дізель і його адвокати, звісно ж, все заперечують, було б дивно, якщо б вони сказали, так було. Ну, навряд чи вони так зробили, тому буде суд, буде щось. Нещодавно Камерон Діаз була на подкасті, який називається Lipstick on the Rim, і там вона висловила доволі непопулярну думку про те, що треба нормалізувати в шлюбі у партнерів окремі спальні. Непопулярна думка, бо багато людей думає, що це ненормально і треба спати разом. Як вона сказала, що це треба нормалізувати і описати це так, що ось у тебе є свій дім, у мене є свій дім, це різні спальні, і в нас є один наш спільний дім, в якому ми живемо. І взагалі, згідно з дослідженнями Американської академії сну, третина пар в Америці сплять в окремих спальнях через те, що відчувають просто дискомфорт під час сну. А сон – це дуже важлива частина нашого життя, наскільки ми розуміємо, наш організм там відновлюється і все інше. Наприклад, якщо один з партнерів хропить або займає велику частину ліжка, то як би краще спати тоді окремо, напевно, для того, щоб всі були щасливі. Ну і взагалі також ця Американська академія сну, вона <laughs> проводила соцопитування Про те, як взагалі впливає сон в різних спальнях з партнером, як це впливає на стосунки і якби ніяк не впливає, всі щасливі і здорові, нормально сплять. Коротше, насправді доволі цікаво, бо дійсно, якщо умовно у Камерон Діаз з її партнером є можливість мати окремі спальні і одну спальню разом, ну типа, в тебе є бажання там поспати самому, спиш самому, є бажання поспати разом, спиш разом. Ну, типа, мені здається, що це, в принципі, ну, частина норми. Це не значить, що ви там посварилися або не любите один одного, тому що це, ну, банально про комфорт твого тіла. Якщо тобі дискомфортно і хочеться розлягтися зірочкою, а ти не маєш такої можливості, то це якби може скоріше негативно впливати на стосунки, тому що ти будеш прокидатися і думати: ах ти падла, знову хропів, розлігся, а мені місця не було і все інше. Здається, це навпаки не покращує стосунки в парі. Ну, коротше, отака цікава новина. Наскільки ми знаємо, Аріана Гранде зустрічається з Ітаном Слейтером. Але вони не роблять свої стосунки публічними. Це не те, щоб це здогадки, тобто є там всякі різні фотографії і все інше, але офіційно, звісно ж, до нас ніхто не вийшов і не сказав: йо-майо, ми зустрічаємося, тому ми розвелися зі своїми партнерами, а у нього взагалі нещодавно народилася дитина. Ну, коротше, вони ще цього не зробили, і я думаю, в більшості через те, що суспільство просто лінчує їх і розвісить грітися на сонечку Америки в Каліфорнії, просто зненавидять цих людей. Коротше, про що я веду? Аріана Гранде нещодавно в своєму пості Інстаграм дала відсилку на Ітана Слейтера. Як зрозуміли це люди? Це просто бомбічно. Коротше, вона виставила фотографію, де складена з гірлянди ялиночка, на якій висить банка з консерви, яка називається «Спам». Якого фіга вона там висить? І люди такі: я знаю чому. Тому що Ітан Слейтер зараз грає, здається, в мюзиклі. Так, він грає в мюзиклі Спамалота, і якби спам, Спамалот, і там була, коротше, відсилка в цій консерві. Ну, і загалом Аріана Гранде була на прем'єрі цього мюзиклу, вона була в короні з мюзиклу, в неї в руках була афіша, ну, коротше, так, можна ходити і до друга на прем'єру, хіба ні, абсолютно нормально, як на мене, типа, но це Ітан Слейтер, і вони всі розводяться, і їм приписують роман. Тому очевидно для людей, що це абсолютно точно стосунки. 3 місяці тому у Rolling Stones вийшов кліп, в якому знялася Сідні Суіні. Там вона танцювала на задньому сидінні кабріолета. Вони їхали, цей кабріолет їхав по бульвару Сансет, здається, це називається, в Каліфорнії. І по боках були всякі афіші і те, що описує все життя цього гурту, вся історія гурту Rolling Stones. Якби це відбулося 3 місяці тому, що про це розмовляти? Вірно, уже стільки часу пройшло. Але 9 грудня фронтмен гурту Blur і гурту The Gorillaz Деймон Алборн прокоментував цей кліп і сказав, що він жахливий, тому що Сідні Суіні там жорстко сексуалізують, об'єктивізують і взагалі як так можна в нашому сучасному світі таке робити. Ну, коротше, він цим кліпом був дуже сильно незадоволений і навіть, блін, висловився про це в інтерв'ю. І от 19 грудня Сідні Суіні давала інтерв'ю Glamour UK, де відповіла на оці, я навіть не знаю, як це сказати, це не звинувачення, тобто звинувачують не Сідні, звинувачують, грубо кажучи, Rolling Stones і тих, хто зробив цей кліп. Але Сідні Суіні відповіла на ці слова і сказала, що це не так. <laughs> Вона сказала, що вона повністю вибрала сама свій лук, тому що їй було спекотно, і вона, грубо кажучи, керувала процесом. Тобто вона сама вибрала бути одягненою так і танцювати так, як вона танцювала. Тобто це була повністю її імпровізація. Вона могла робити все, що завгодно, все, що завгодно. Вона могла робити все, що завгодно, і вибрала робити це. І якби, і нібито Деймон хотів її підтримати. Ну, мені так здається, що це було не тільки камінь в Rolling Stone, скажімо так, а й про те, що як так можна Сідні Суіні. Мені так здається, що це було саме про це, якби підтримку жінок. Але сама жінка висловилася про те, що це окей, спокійно, все нормально, все окей. Типа не треба тут так панікувати. І цікаво, тобто, чи це вважається сексуалізацією, об'єктивізацією, якщо Сідні Суіні сама цього хотіла? І їй подобається цей кліп, і цей кліп гарний, і вона подобається собі там, їй подобається реакція на цей кліп. Тобто це те, чого буквально вона хотіла досягнути цим кліпом. Якби Сідні Суіні дуже часто питають, чи вона феміністка, а вона феміністка. І це виходить те, як вона себе поводить, не сходиться з тим, як люди бачать, напевно, феміністок, я навіть не знаю. Тому що вона сказала взагалі отак. Це сексуально і сильно, і я не думаю, що в цьому є щось погане. Я знялася у кліпі Rolling Stones. Хіба це не круто і не культово? Мені було так добре, всі рухи, все, що я робила, було фрістайлом. Я маю на увазі, хто ще може кататися на даху кабріолета, їдучи по бульвару Сансет з поліцейським ескортом. Це круті речі в моїй кар'єрі, про які я й гадки не мала, що зможу зробити. І тут глобальне питання. Як ми можемо тоді це назвати? Чи це ніяк не називати? Чи це сексуалізація, об'єктивізація? Чи якщо вона сама цього хотіла, ну як би так, це сексі, але в сексуальності ж насправді настільки нічого поганого немає. Сексуальність – це добре, сексуальність – це енергія. Ніби зараз через те, що сексуалізація і об'єктивізація веде до чогось поганого, наприклад, до зґвалтування або до якихось таких ось речей, це стало чимось поганим. І це так і є, об'єктивізація, наприклад. Але сексуальність сама по собі не є чимось негативним, це частина невід'ємна нашого життя. Коротше, я сама тут заплуталася, пишіть свої думки в коментарях, тому що, бачите, в мене в голові просто вир думок, які я не можу <laughs> адекватно оформити в якусь нормальну форму. Оформити в форму.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Це була дуже така, знаєте, маленька коротенька вибірка новин, які сталися за цей період, що я не знімала, тобто декілька днів. Я зараз хочу війти в більш наповнений режим, скажімо так. Подивимось, що з цього буде. Я вас дуже сильно люблю, дякую, що ви зі мною на каналі. Дякую вам за перегляд і хочу нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Нагадаю, що ми з вами збирали гроші на таємного Санту для дітей в зонах бойових дій. І спілка поруч вже закупилися подаруночками, вже вони їх складають, будуть зараз, вони вже якусь навіть партію відвезли. Коротше, я дуже вам сильно вдячна. Ми з вами зібрали 5180 гривень, і на ці гроші можна закупити дійсно багато подаруночків і порадувати дітей. Я дуже вам сильно вдячна, що ви взяли участь в цьому. Це було чудово. Ну а тепер я покажу вам Сицилію, яка лежить на руках у Микити, тому що кого ж вона більше любить? Звісно, бабку, а не мене. Сицилічка, що ви скажете? Ми скажемо з Різдвом і наступаючим новим роком. Хай у вас все буде добре. Вона спить, вона спить, ти бачиш, вона засинає. Ми сісюлечка, ми з сісюлечкою. Ти не сісюлечка, це Сицилія, я знаю. Побачимося з вами в наступному відео. Всім смачного, хто їсть, доброго вечора, дня, ночі. Оце все. Правильно? Скажи мяу. Аліна, йди в сраку, скаже Сицилія. Ми вас любимо і до зустрічі. Bye-bye!